Від початку повномасштабного вторгнення ринок мінеральних добрив вітчизняного виробництва скоротився в половину. Іноземні постачальники в рази збільшили вартість. А кожен господар землі знає, що не буде врожаю без добрива. Проблеми сьогодення у компанії «Епіцентр Агро» вирішують самостійно. Відтак на Хмельниччині запустили виробництво компосту.
Це біота в поле, це органіка, яка дасть не тільки поживу в ґрунт, дасть, а дасть нам і структуру ґрунту. Бо гній – це є органіка, яка дасть структуру, покращить структуру. На превеликий жаль, яку ми з роками, з внесенням мінеральних добрив і сівозміни ми почали втрачати. А це нам поверне. І ми на сьогоднішній день плануємо десь порядка до 1000 гектарів цієї осені під основний обробіток внести.
В компанії «Епіцентр Агро» обрали найкращий спосіб – аеробний. Це коли в процесі переробляння за допомогою аератора в бури додають кисень і вже за кілька місяців отримують готовий компост.
Сам процес він триває десь порядка 2 місяців. Раз в 8 днів проводимо аерацію. За рахунок попадання кисню бактерії переробляють органічні речовини, піднімається температура, ну, вологість повинна там теж зберігатися 50-70% того, щоб добре бактерії працювали і переробляли органіку.
Отриманий компост перевіряють лабораторії на вміст корисних елементів, які допомагають збільшувати врожайність.
В тоні компосту є 9, 10 до 11% азоту, від 11 до 16%, дивлячись, який кагат, фосфору і калію є від 16, від 15, навіть можна сказати, до 30 навіть. Всі бурти в нас позначені, записують, проводяться заміри температурного режиму.
Задля аерації було закуплено додаткову техніку та збільшено кількість робочих місць.
Ручний обсяг переробки гною на 4 локаціях у нас буде становляти десь 16 тонн гною. Ми думаємо планово 15-16 тонн гною переробити. Тобто, якщо співвідношення 1 до 50, то буде, ми повинні виробити 7-8 тисяч тонн компосту.
Якісний компост вносить мільйони спор корисних бактерій та грибків, які оновлюють ґрунтову мікрофлору. Таке оновлення є природним процесом, оскільки високі та низькі температури впливають на ґрунт і призводять до загибелі багатьох мікроорганізмів. Тому, вносячи якісний компост, компанія «Епіцентр Агро» оновлює мікрофлору, яка в свою чергу покращує біологічні процеси ґрунту. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».